Вертаюся від матері, і таке відчуття, що я звідти втікаю, бо така у неї атмосфера, що й бути там довше не хочу. Проте я не вважаю, що мамин новий чоловік в тому винен. Якраз це все мама спровокувала своєю поведінкою. Коли мама сказала, що вона зійдеться з давнім знайомим, то я не була проти, адже жила в іншому місті, у мене вже діти, робота, загалом своє життя. Їздити до мами мені вже важко, бо щодень є якісь нові клопоти, і вихідні для мене то шанс бодай щось зробити вдома, щоб серед тижня було легше. Походи в магазин, прибирання, прання. Мамі всього 57 років, вона ще молода жінка, і я думала, що вона таки має знайти собі чоловіка, якщо не змогла зробити цього раніше. Борис мені не сподобався одразу, але ж не мені з ним жити. «Мамо, ти тільки заміж за нього не виходь», – казала я, бо ж навіщо потім ті клопоти зі спадком? Але вона мене не послухала, і маємо те, що маємо, вірніше те, що мені хочеться забути і не бачити. Мама офіційно розписалася з тим Борисом, і почали вони жити у неї. Як жили, я не знаю, наче мали добре жити, раз зійшлися. Я не приїжджала довго, але потім вирішила таки приїхати на кілька днів, щоб побути з мамою. Вона мені зраділа, звичайно, приготувала мої улюблені страви, ми побесідували про дітей, про роботу, і я сказала, що залишуся на ніч. Мама погодилася, але при тому якось зам'ялася. Сказала, що має перестелити диван, бо там спить Борис. Мені не дуже хотілося вже на такому дивані спати, але вже я вирішила мамі допомогти і зайшла в зал, де колись і жила. Чесно, я такого не сподівалася побачити, коли ми диван зложили. Сміття, шкарпетки, запах, крихти. Мене занудило, адже мама завжди була просто неймовірною чистюлею, а тут таке. Та Борис тут перед телевізором весь час проводить, а я йому приношу то бутерброд, то чай, і того такі крихти, почала говорити вона. Ми прибрали, пропилососили і провітрили кімнату. Прийшов нарешті Борис, і я такої грубої мови і відношення давно не бачила. Він не роззирався, чи є хтось в кімнаті, а одразу волав про те, що він хоче їсти, і мама йому має подати перед телевізором. «Борисе, у нас гості», – зажебоніла мама, – «поїж на кухні, а Ліля буде в залі ночувати». «Що? Я де маю телевізор дивитися? Хай спить у твоїй кімнаті, а не на моєму дивані». Ніякого такту, ніякого бажання сподобатися доньці своєї дружини. Навіть не привітався зі мною, а пішов до зали і розлігся там, чекаючи, коли мама принесе йому на підносі поїсти. А мама й побігла, все приготувала та на підносі до нього. Він навіть не приніс все назад. Мама так само пішла і все принесла на кухню. Я кліпала очима. Борис втомлюється на роботі, казала мама, вибачаючись. Справді, настільки, що не може вимовити «добрий вечір». Мамо, я тебе не впізнаю.
Я сама себе не впізнаю, доню, але ж я дружина, я вже маю старатися зберегти цей шлюб. У мене просто не стало слів. Я почала дивитися, який останній рейс до мене додому, і таки встигла, взявши таксі на автобус. Однозначно, що мама навчила цього чоловіка так діяти. Прийняла таку поведінку і довела її до абсолюту. Вона кілька разів заглядала, чи він поїв, щоб забрати піднос з тарілками. Я пригадую, що вона так і зі мною колись робила, і я потім дуже багато речей мусила усвідомити, себе перекроїти, аби жити з іншими у мирі і злагоді. Більше не хочу до мами їхати і планую лише телефонувати, бо не хочу бачити те, що вона своїми руками коїть. Чи ви гадаєте, вона може змінитися? Підпишись, підтримай українськомовний контент.